У Ніжинському пологовому будинку відкрився гінекологічний кабінет безбар'єрного доступу. Він облаштований інклюзивним сучасним медичним обладнанням, зокрема спеціалізованим гінекологічним кріслом-трансформером з електричним приводом, що опускається і підіймається на належну висоту, аби кожна жінка, незважаючи на свої потреби, вік, особливості руху, могла комфортно отримати гінекологічні послуги.
Завдяки Українському жіночому фонду та фонду О О Н у галузі народонаселення ми мали можливість в Чернігівській області обладнати два таких гінекологічних кабінети безбар'єрного доступу. Ці кабінети, вони <clears throat> облаштовані, як ви бачите, вже такими сучасними гінекологічними кріслами-трансформерами, щоб кожна жінка, яка має інвалідність або ж за старшого віку жінка, могла отримати кваліфіковану допомогу.
Цей кабінет працює цілодобово у нас. До нього є доступ через два входи. Це через пологове відділення і через реєстратуру жіночої консультації, які оснащені пандусами. В цьому кабінеті є все необхідне, щоб оглядати жінок з інвалідністю, з обмеженими властивостями, вагітних жінок. Він ем, оснащений таким от кріслом, яке дає змогу е, перекладати жінку з ношей, із візочка, із, вона має змогу сісти на це крісло, і ми змож-, можемо підняти її на необхідну висоту для огляду цієї жінки. Також тут проводяться необхідні всі маніпуляції, це кольпоскопія, радіоволнове лікування. І це теж дуже зручне крісло для того, щоб надати ці послуги.
Даний кабінет створений з метою надання кваліфікованої, конфіденційної та безкоштовної допомоги в режимі двадцять чотири на сім. Це профілактика ВІЛ, лікування інфекцій, які передаються статевим шляхом, запобігання небажаній вагітності, невідкладна допомога жертвам зґвалтувань.
Дуже важливо, що в цьому кабінеті всі послуги можуть надаватися конфіденційно. Тобто, якщо жінка постраждала від гендерно зумовленого насилля і не хоче, щоб в її картці там або десь була інформація про те, що вона постраждала, вона може звернутися сюди, сюди, отримати повністю безкоштовно, анонімно, кваліфіковану консультацію, допомогу.
Міська влада Ніжина систематично веде роботу з різними міжнародними і всеукраїнськими організаціями та фондами задля покращення добробуту жителів Ніжинської громади.
Огляд на, на каталці. Тому ми щиро вдячні нашим благодійникам, сподіваємося на подальшу співпрацю. Ну і, звичайно, дякуємо від всіх жінок Ніжинщини за можливість іти в ногу з часом. Раніше це був адський труд працівників відділення, так і жіночої консультації.
Жінка приїжджала на колясці, чи її завозили, її могли положити на кушетку, і далі лікар приступав до виконання своїх функціональних обов'язків. Але кушетка є кушетка, огляд на ній не такий якісний, не такий якісний огляд, як на кріслі, і кушетка не дає змоги лікарю зробити правильний висновок і провести той чи інший спектр медичних послуг.
Вона не дає змогу все оглянути.
Відкриття кабінетів невідкладної медико-психологічної допомоги жінкам, які постраждали від гендерно зумовленого насильства, практика європейська, яку сьогодні активно впроваджують і в Україні.